Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю вас, доброго вечора, вітаю, героям слава.
Пане Остапе, маємо чимало геополітичних тем до обговорення, але розпочнімо із не менш важливої, як на мене, і в наших ефірах ви не вперше коментуєте такі ганебні ситуації, пов'язані з мовою, і найгірше те, що це продовжується на десятому році війни. Чому, на вашу думку, у деяких людей є така ненависть до всього українського, і при цьому вони живуть в Україні? Так, а особливо, як в цьому випадку, це ненависть, це претензії до, зокрема, західних регіонів.
Тому що это їхня страна, тому що Україна належить зрусифікованому бидлу, яке вважає цілком от, природньо для себе далі стояти на засадах одномовної, однощелепної е, такої ідентичності. І тут нічого з тим не зробиш, і бачите, ми з вами можемо кожний день то говорити, і кожний місяць. І я, чесно кажучи, от до сьогоднішнього от нашого етеру, та, чесно кажучи, якби ви мені не сказали перед етером, то я би навіть і не знав, що то якби існує якась ця, якась оця, ця от, то, то чувирло таке оце, от воно, якесь, якась лахудра, як вона, анал хім, чи як вона? Я щось не, не можу.
Анна Алхім. І в неї багато дуже підписників.
Анал хім, ан, а, ага.
Дуже.
Ну от, та, ну та власне, та, розумієте, то я би і не знав, розумієте, але я коли, знаєте, думаю, так для цікавості ж послухаю, ну то я ж то знаю, що воно буде версти, тому що це достатньо типовий е, е, такий потік то словесного поносу, от в етіх, от в етіх, от. Ну, але я звернув увагу на то обличчя, ну подивіться, ну те ж обличчя типової руської пробляді. От воно ж типове русське, розумієте? Воно навіть, навіть, навіть не треба брати навіть на аналіз, щоб зрозуміти, якої воно взагалі породи. Тому, ну що ж тут коментувати? Знаєте, я б так скажу. На превеликий жаль, з війни посиленими вийдуть якраз такі. Бо, може, це комусь не сподобається, може, це хтось заперечить, але, вибачте на слові, ось війна в Україні з величезною кількістю жертв триває і здійснюється за благоденствіє і комфорт русского язика. І я не обмовився.
Це я би хотів, щоб так не було. Але, на превеликий жаль, через концепцію рускоязичних патріотів, через технологію російської мови в окопах, через легітимізацію російськомовної людини, яка начебто через свій героїзм і війну виборує своє право далі бути собою, тобто російськомовною, ось цим всім будуть користуватися оці от Анни, Анали, які там хіми, алхіми, там я навіть не можу то вимовити. Ось якраз вони будуть основними бенефіціарами, тому що з язика окупанта русский язик став язиком героїв. І це зробила війна. Розумієте? І коли в двадцять другому році я сумую за тим паролем «Паляниця», яка відрізняла, оця паляниця відрізняла свого від не свого, українця від москаля, від ворога. І я сумую за тими часами, коли десь чути російську мову, і, знаєте, тобі отак просто шерсть вставала, знаєте, бо воно як подразник виступало. Воно все трошки відповзло якраз через те, що через війну, через дійсно героїзм і патріотизм значної частини російськомовних наших співвітчизників, сограждан, якраз окріпла російськомовна ідентичність. Вона тепер набула броні, вона тепер має великий щит і алібі у вигляді всього того, що я перерахував. Так люди ж воюють російськомовні, є російськомовні патріоти і так далі. Тому от бенефіціаром війни, на превеликий жаль, вийде русский язик. І якщо дуже грубо, то так, ця війна за прекрасне почування русского язика в Україні. Тому що вони так досі і не розуміють взагалі всьої от причини і бази оцієї війни, де все ж таки мова і язик лежить в самих підвалинах інтервенції і окупації. Тому я тут, ну, хотів би сказати щось інше, але по великому рахунку ось це питання <clears throat> таке е, для нас вже майже тупикове якесь, та? Бо то говори до гори, а гора горою. От це, це питання, воно для нас є, перепрошую, але виміром нашої внутрішньої поразки. І ось їхнє благоденствіє буде виміром і критерієм нашої внутрішньої поразки. Я маю на увазі носіїв української і україномовної ідентичності, для яких, власне кажучи, просто далі жити в країні, де російська мова буде в п'єдесталі героїв, не дуже якось приємно. А так буде, так є. Отак це сталося, тому що населення не захотіло деколонізовуватися, населення, населення не захотіло дерусифіковуватися. І зараз, власне, коли все поплило, оцей український наратив послабшав, вони відчувають абсолютно зараз кураж підйомі, вони є виразником значної, ну, значної, я там не кажу більшої, там я на, навіть на грами не, не важив, але значної частини нашого населення, для яких русский родной язик залишається базовим, безальтернативним. Вони будуть далі ігнорувати взагалі якби концепт української мови державної. І не те, що просто навіть під примусом закону чи ще там щось, вони просто навіть в публічному просторі вони залишаться собою. І оце буття собою – це є найбільший трофей Putin. Він торжествує. Тому що якщо вже навіть війна, гвалт і розстріли в потилицю людей цих не сколихнуло ніяк в частині дерусифікації, ну, значить, ось маємо таке, таке, як маємо. Е, не маю я добрих тут прогнозів. Я просто це констатую, бачу, ділюся своїми думками, подобається це комусь не подобається, хтось з цим погоджується, не погоджується, але я це бачу так.
Тут справа не тільки, знаєте, в тому, що вона розмовляє російською, вона її цю мову популяризує, вболіває за руський мір, за російську мову і розділяє фактично, фактично країну. Тож чому от в мережі обурюється, і це справедливо, так чому ес бе у на це не звертає увагу, досі не звернула увагу, адже це не перший насправді такий скандал, в який потрапляє ця блогерка, вона не вперше ображає українців за українську мову. І як ви думаєте, чому тому так, чому ця частина нашої війни не лише за території, а за нашу культуру і за нашу мову вона не є в центрі уваги?
Ну, завтра її можуть там під'їхати до неї, поставити десь коло якихось штор лілового кольору, і вона скаже там щось, як завжди це трапляється, щось там, вибачте, я не то, хоч мене не так зрозуміли, там, і, ну, от, оце ми було, знаєте, вже багато раз. Хтось щось тут, знаєте, наламає дров, потім повибачається, на тому це закінчиться. Ну, давайте трошки, а давайте ширше пройдемо. Як ви думаєте, якою мовою між собою спілкується президент і голова Офісу президента? Які є варіанти? Якою мовою наради проводиться, наприклад, проводить головнокомандувач? А якою нарадою, якою мовою наради проводять мери всіх юго-восточних прифронтових міст? Як ви думаєте, в Харківській обласній чи міській раді на закритих нарадах мер якою мовою спілкується зі своєю підлеглою?
Там, чи з підлеглим. А в Дніпрі, а в районних центрах, а в городі Героя Одеса. От прифронтові зони, яка мова там е, превалює, власне, в державній публічній сфері. Я наголошую, на мені глибоко начхати, насрати, якою мовою людина говорить, спілкується в себе вдома, сидячи на толчке, чи з дівчатками в сауні і так далі. Ну, то ж приватна сфера. Да, я взагалі можу навіть, знаєте, на, на, на мові суахілі. Ну, правда, знаєте, ну, подобається мені мова суахілі. Ну, то я що, вдома не маю права собі, розумієте, у ванні співати під душем народні пісні мовою суахілі? Та що хочу, то вдома роблю. Але в нормальної людини спрацьовує цей рубильник. Це приватний простір, а це вже публічний простір. А якщо йде мова про державне управління, про органи місцевого самоврядування, про магістрати, взагалі про державні органи, то там взагалі мови нема. Там спрацьовує тільки рубильник публічного вживання, де в цьому просторі існує лиш, лише е, концепт державної мови української. От і все. Тому, ну от бачите, ми все одно впираємося в бажане і дійсне, і на превеликий жаль, ось, там можна показово, звичайно, і тут зараз якось там покарати, вибачення якісь змусити там записати слізливі, або ще якісь, або нічого не відбудеться. Воно по великому рахунку все одно зводиться до того, в чиїх руках держава Україна. В носіїв українського. І це за собою тягне все. Коли ти носій українського, в тебе і мова тут, і культура тут, і національний пантеон тут, і національна пам'ять тут, і історія національна тут. Це все тут. Це все вміщається в це поняття носій українського на світоглядному рівні. Чи ти просто от такий от перекінчик, знаєте, до, до двадцять четвертого лютого було одно, а потім раптом прозріли, всі стали другі, а зараз, знаєте, шнурівки трохи, знаєте, позашнуровували, там вже треба в польоті перезашнуровувати наново, бо то невідомо що. Ну, тобто тут все одно впирається в саму природу, оцю органіку українського суспільства, жахливого в своїй суті. Ну, бо такого дебільного суспільства ще неможливо придумати. Тому що вже Буча була, та скільки можна вже про це говорити? Маріуполь вже був, то скільки можна далі про це говорити? Кінджали, калібри, іскандери летять на цей юго-восток кожний божий день по десять разів в день. Так ні, у нас далі будемо обурюватися, що хтось там робить зауваження, знаєте, на якій там мові. Ну, якщо люди, ну, от не здатні вийти, от, власне, ну, от, за межі от свого, я не знаю, от своєї шкіряної оболонки, ну, то, вибачте на слові, ну, то, ну, ну, то буде вам, ну, ну, то буде так. От в тому і будемо жити постійно, так і не докопавшись нарешті до якихось основи основ тої війни. Власне, війна е, на цій самій підставі.
Ну і що тут скажеш? Тут порад нема, розумієте, вже все давно зрозуміло. Пасіонарне українство своє робить і буде робити, а оті лашкамойки залишаться собою. І причому вони такого ще апломбу собі додадуть. Вони так використають взагалі от всю цю воєнну історію на свою користь, що тепер, знаєте, вже, чесно кажучи, навіть скоро буде навіть якось так ніяково робити зауваження за мову. Бо то, що невідомо, хто кому, хто, хто кому в рило дасть.
Хто кому винен?
Перепрошую, розумієте, ну, я вже так дуже грубо кажу, вибачте за емоції. Ну, або скільки вже можна то говорити? Ну, все пояснено, все, історія дала всі підказки, що з вами буде, телепні ви. Що з вами буде, оці недоумки. Ні, далі вони, вони хочуть далі бути окупованими. Мовно, культурно, світоглядно. А російська мова, от ви питали, от чому вона за це ж, це ж за собою тягне і політичну позицію. Тому що російська мова тебе все одно приведе до російського Ютуба, до російського Інстаграма, до російськомовного сегменту соцмереж. А там все одно тобі вигулькне, як не Дугін, то якась там е, Скабєєва. А там все одно ви, вигулькне путінізм, а там все одно вигулькне, що росіяни хороші, тільки Putin плохой. І мова тебе приведе до тої скверни, інтелектуальної і, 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 і цивілізаційної скверни. Розумієте, до тої єресі. Тому, ну от, хто вибирає собі такий шлях, ну то фактично це є майже еквівалент шлях в, в, в домовину.
На жаль, людська пам'ять коротка. Перейдімо до ситуації у світі. Сьогодні з'явилась інформація про те, що Росія офіційно погрожує Великобританії ударами по їх військових об'єктах. Якщо Україна битиме по Росії британською зброєю, ми вдаримо по об'єктах Лондона як в Україні, так і за її межами, заявили в Міністерстві закордонних справ Р Ф. Про що свідчить ця заява, так? Як її сприймати? Чи це чергові залякування Росії, чи щось більше? Тому що от в додаток цього скажу, що відомо, ну принаймні так пише Financial Times, що Росія планує диверсії по всьому континенту і європейські спецслужби попередили про це уряди своїх країн.
Я теж читав, читав ці повідомлення, але бачите, я від, знаєте, знову ж таки, може, парадоксально вам відповім. Ну, ви знаєте, я дочекатись не можу, коли Росія гупне по Великій Британії, розумієте? Ну, я просто, розумієте, я вже собі, я не знаю, я от тепер після нашої розмови собі, певно, десь завтра, певно, собі піду, собі куплю мішок попкорну та й буду чекати.
Та не то, що чекати, а тако ляси точити, отако, розумієте, то ну я вже дочекатись не можу, коли нарешті ця, от ця, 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 цей от, ну, хтось називає це блефом, хтось це називає там, там такими методами тиску, шантажа і так далі.
Чому? Мгм.
Коли воно нарешті відбудеться, розумієте? І, і ну, от я вже, ну, прости Господи, за грішний помисел, але я реально от вважаю, що якщо не буде нічого відбуватися, то безперечно все йде до дуже поганого кінця для нас.
Мгм.
От якщо нічого не буде відбуватися такого, знаєте, з присмаком форс-мажор чи потрясіння, чи якогось такого струсу, ну то все неминуче і неуникно йде до дуже поганого кінця для нас. І знаєте, я вже грішним ділом собі думаю, якщо, перепрошую, для на того підкріплення військ НАТО, як вони там написали, необхідний прорив фронту, то я вже десять разів кажу, прости Господи, вже думаю, то би, може би швидше він сі став. Тому що, розумієте, якщо нічого не буде відбуватися, то ну, переможних сценаріїв взагалі не проглядається. Тому от, я до цього вже підходжу з такої позиції, що все найгірше, якби що так звучить найгірше, воно абсолютно парадоксально, але воно якраз і лише воно може якось от переламати цю, ну, просто якусь патову ходу і плин війни. Тому, от, якщо вертаючись до вже такої серйозної теми ядерних погроз і шантажів, тому що тут я також додам ту інформацію, яку ви теж знаєте, про те, що Росія використання еф шістнадцять буде розцінювати як елемент ядерної ескалації.
Мгм.
От все це, я, знаєте, дуже теж, може, несподівано для когось прозвучить, але прив'язав би до європейської мандрівки китайського імператора Сі. От воно, на перший погляд, ніяк взагалі тут не лежить, але воно неспроста це прозвучало саме в той момент, коли Сі є в Європі. Оця є ядерна погроза. І я хочу сказати, що, власне, оскільки адвокатування Росії від Китаю зараз взято фактично за основний курс, і цей євровояж має на меті саме це – адвокатування участі Росії в перемовинах як таких. Це фактично є тема зупинки війни, яку зараз, звичайно, буде всіх переконувати Сі Цзіньпін в Європі. Ось, і якраз тому ось, от все синхронно якраз співпадає. З одного боку ворог тут погрожує, з другого боку китайський імператор пробує все це замирювати. І я, я це бачу якраз синхронними подіями. Тільки тут один момент, який я тут мушу на цьому наголосити. Вся доктрина Китаю базується на ненападі першим.
Він завжди каже, він стримує Putin, не можна атакувати.
Угу.
Є табу на ядерну зброю. І це табу Китай прописує. Тому всі ядерні погрози, це є, ну якщо воно і відбудеться, то це фактично буде рівнозначне втраті підтримки Китаю. А для Росії підтримка Китаю, ну, є зараз одною із ключових взагалі формул можливостей ведення довгої війни. І тут от на кону стоїть саме це. Тому це такий момент, який, який дозволяє трохи, так знаєте, примруживши око, подивитись на всі ці вже тридцять п'ятий, сорок п'ятий, п'ятдесят п'ятий це ядерний шантаж, я вже там з рахунку збився і так далі. Ну, ось і, і, я якби до того, що це чим буде гірше насправді зараз, з тими всіма такими ескалаційними моментами, тим воно може якраз чисто таку, знаєте, йдучи від зворотнього, переламати оце все, цей хід подій, який, ну, зараз виглядає якийсь просто, ну, абсолютно майже безпорадний.
Тут, до речі, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн озвучила короткі підсумки, ну так небагатослівно, скажімо. Каже, що усі сторони погодились, що Китай і Є С мають спільний інтерес у мирі та безпеці, і ми розраховуємо, що Китай використає увесь свій вплив на Росію, щоб покласти край російській загарбницькій війні проти України, каже Урсула фон дер Ляєн. І от в цьому контексті, як ви думаєте, чи знайдуть або знайшли вже порозуміння лідери країн, так, які можуть бути реальні, справжні результати зустрічі? Адже насправді і в Макрона, і в Сі Цзіньпіня він, в них різний погляд на війну, мабуть.
Я тут можу лише поділитися своїм суб'єктивним здогадом, бо, ну, я не є там дипломатом якимось чи розвідником, щоб бути посвяченим в ці всі деталі, але так, як я це бачу, я великий скептик щодо консенсусу в цьому питанні.
Угу.
Зараз все напередодні саміту в Альпійських горах Швейцарії, так званого саміту миру, середина червня, напередодні цього саміту Китай адвокатує участь Росії. Поки що питання якби не ухвалено. Я навіть радше буду схильний, ну так припустити, так обережно те, що можливо навіть, якщо, ну, там, що участь Росії ніяким чином не буде прописана от в цьому саміті швейцарському, то Китай може е, створити свій майданчик за участю Росії, так званий альтернативний. Можливо, не з офіційним статусом, такий, як саміт миру, бо там під це підв'язана Єврокомісія, країни Євросоюзу і так далі. Але такий альтернативний майданчик, де все ж таки от тема діалогу з агресором з метою його зупинити і от застосувати оцю е, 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 якби, підхід зупинки війни. Це Китай може зробити. Тому я думаю, що це радше просто звірка таких, знаєте, звірка думок без якогось там супер-вау проривного результату, бо мені здається, тут дуже перебільшуємо ми, європейські лідери, взагалі вплив Китаю на Putin, от прям так, що він подзвонить, там от скаже і якось переконає. Це, ну, два гегемони, які діють взагалі, виходячи з своїх інтересів, а повторюю, бо якось я вже в наших етерах це говорив, зараз поки що Китаю не критично і так аж прям не концептуально розходиться на Росії. І в колапсі Росії він не зацікавлений. Зараз. Радше ні. Тому, власне кажучи, в мене такі достатньо скептичні очікування. Ми до цього саміту, це був, ну, там ще місяць лишився, там, місяць чимось, ми ще побачимо теж інші спроби якось ввести в цей трек Росію.
Угу.
Воно все одно неминуче станеться. Я просто вже наперед забігаю. Воно все одно станеться. Це, це, цього неможливо уникнути, бо, бо такою є логіка геодипломатії, геополітики. Але чи станеться це зараз, якраз в контексті наступного місяця, тут е, поки що питання якби, е, відкрите і ніяких очікувань особливо я б зараз там не будував. Стверджувати нічого не можна.
Я уточню, ви вважаєте, що Росія таки буде присутня на саміті, так, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня?
Я, я так не вважаю, але я наголошую на тому, що якраз Китай цю тему просуває. І наскільки він зуміє це от якось так переконати, то від цього теж залежить.
Угу.
Але, знаєте, офіційно, я, я не думаю, що це буде на офіційному рівні.
Угу.
Все одно, якщо це і буде, то це буде на дещо інших рівнях. Е, мені здається, по саміту миру от Швейцарії вже ніби прийнято поки е, рішення попереднє, е, що це без Росії.
Та, оце от...
Можливо, це, та, можливо, це один з таких етапів, коли треба спочатку поговорити з Україною, а вже потім з Росією. Ну, взагалі, це питання замирення, це є кількоетапне питання. І це не, це, це ж не, не впирається все в якийсь там дводенний саміт десь там в Альпійських е, тих горах Швейцарії, де, знаєте, там баварські ковбаски поїдять та собі ввечері поспілкуються при е, фляжці бурбону. Ну, то, тому це все одно буде продовжуватися на різних рівнях. І тут Китай виступає, власне, як медіатор в користь Росії. І тут, знаєте, щоб вже взагалі якби, якби цю тему закрити, от ці всі навіть розшуки, які подали Росія, от ми обговорювали це цього тижня, так бурхливо в соцмережах, що Росія подала на розшук там і п'ятого, і шостого президента, і, і, і всіх. Ну, якраз воно свідчить про те, що Росія десуб'єктивізовує Україну і делегітимізовує українське керівництво. А це означає, що у всіх процесах тепер зростає і кратно зростає роль і важливість третіх сторін. Оце все до теми, чому інші говорять про. Тому що два правителі двох воюючих країн в очах один одного є делегітимізовані. Невідповідно тому треті сторони зараз набувають особливої ваги. Тому, власне, від Росії цією третьою медіаційною стороною зараз є Китай. Ну, от на цьому такому маленькому етапі там травня місяця. Но від нас це є західні союзники. Тому, власне, в таких умовах, звичайно, розмови третіх про нас зараз є найважливіші, вони зараз є в топі, і вони, власне, відбуваються.